Це двадцять третій рік, Донбас. Наші хлопці працюють звичайними мавіками і піхотними гранатами. Зараз двадцять п'ятий рік, засобів ураження стало набагато більше і вони значно ефективніші.
Короче, шукаю дрона, десь не можу знайти. Єбать. Бідняжка.
Ще в двадцять другому році ми почали працювати з самими простими, самими звичайними е, дронами. На той час це були аутелі і мавіки другої серії. З нашої точки зору це була дуже перспективна історія, е, тому ми почали шукати інформацію по дронам, по Б К, по е, варіантам роботи е, з дронами. І е, постійно в цьому напрямку вдосконалювались. Підрозділ показував свою ефективність. Ми почали наносити перші втрати противнику. І таким чином рости, потихеньку перетворюючись з маленької команди однодумців на повноцінний, повноцінну бойову одиницю, яка на зараз виконує завдання в досить серйозних масштабах, використовує самі сучасні засоби розвідки і ураження. Це і важкі гексокоптери, це і камікадзе, це і еф пі ві-бомбери. Ну і, звичайно, мавіки, від яких ми також не відмовились і продовжуємо з ними працювати. Ми постійно шукаємо нові рішення для вирішення тих проблем, які е, виникають в процесі нашої з вами боротьби з ворогом. Е, постійно е, імплементуємо ці рішення в роботу, е, постійно навчаємось, постійно вдосконалюємось.
Це наш дрон-вампір, який переважно працює лише вночі через його великі габарити. Ціль його – це ураження піхоти, техніки, мінування також займаємося. І якщо нема у нас доступу до під'їздів до хлопців до передових, то ми передаємо їм провізію. Він дуже ефективний, особливо там вночі для роботи. Навіть міномети не так весь час там відпрацюють по бліндажах чи по піхоті, як іменно він. Чотири бімби – це можна і на велику кількість противника це все розділити. Там. В нього кучність дуже точна, навіть при сильних поривах ти кидаєш першу прострілочну, і ти вже бачиш, куди її відносить. І вже другу, третю, четверту ти попадаєш прямо в ціль.
І куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Ми йдемо виставляти.
Це в нас королева шершнів. Ми її використовуємо як еф пі ві-бомбер, заносимо подарки русні, вражаємо ворога, укриття, буває техніку. еф пі ві використовують як камікадзе в одну сторону, а це ми використовуємо як бомбер, це виходить як зарядився, полетів, скинув, прилетів, знов перезарядився і повторив ще раз. Ми використовуємо осколок по піхоті, використовуємо кумуль, коли є можливість вразити техніку з висоти. А так зачасту використовуємо фугас і термобарне укриття. Була в нас історія, коли проводили штурм, перебігли наші позиції, і якраз вийшло, що вони заліз-, залізли всі в один бліндаж, і ми вилетіли з, з фугасним Б К і закинули прямо в дирочку. Воно взірвалося так, що звідти вогонь пішов просто в метрів десять в повітря. Це плюс, я думаю, там ще було паливо, що нам спростило це все, і ми швидше їх задвохсотили і закінчили їхній штурм.
Еф пі ві-дрон, ну, він знищує як живу силу противника, так і техніку, укриття і, ну, вообще все, що хочеш. Якщо порівнювати, наприклад, просто з якимись вогневими засобами, то ти не керуєш боєприпасом. А це іменно керований боєприпас, напевно, вже всі бачили відео, як дрон ганяється навколо дерева за ворогом. Можна матюкатись? За пі***м, бо так хочеться. От. Звичайно, сто двадцята міна, я думаю, так не зможе. І тому от в цьому привілегія іменно еф пі ві, що ти можеш почекати, поки там хтось втомиться, або поки щось станеться, але все одно тримати ворога на прицілі. Зараз просто ми стикнулися з такою проблемою, як РЕБ, ми щось мусимо придумувати нове. І ця, типу, гонка, скажімо так, вона постійна і зацікавлені, типу, от, і ребовці, коротше, в цьому всьому, і дрончики. Зараз я як інженер, ну, підготовую повноцінно дрони до роботи, тобто ми їх отримуємо, я їх підганяю під, ну, під вподобання наших операторів. Для того, аби стати інженером, потрібно просто, ну, типу, якісь навички, типу, мати от, в роботі з комп'ютером, але не якісь там занебесні. Якщо налаштовувати саме еф пі ві, то там, ну, за три-чотири дня при великому бажанні, якщо прям нормально, ну, працювати, вчитися, то це можна засвоїти бігом.
Наш підрозділ постійно масштабується, росте. Ми шукаємо вмотивованих хлопців, і дівчат, які могли б прийти до нас на вакансії водія, інженера, оператора розвідки, оператора ударних Б П Л А. Ми максимальну увагу приділяємо навчанню. Якщо ви хочете ефективно нищити ворога, наближати нашу спільну перемогу, долучайтесь до роти ударних Б П Л А вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади «Foxtrot». Долучайтесь до галицького десанту. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!